Друзі, всім привіт. Їдуть до мене дядьки. Дядьки їдуть по кобилу. Я думаю, чим їдете? Думаю, певне, пе...
Ага, каву п'єте, а нам не дає.
Без питань, хлопці. Все робимо, звісно. Ложечка. І поїхала моя кобила. А скільки було зразу дуріла, ах ви що. Ну, і казав, на кожен товар є свій покупець, казав один. Приїхав, чоловік вчора до мене передзвонив, приїхав, забрав та й все. Довольний насправді чоловік як слон, не знімав, бо, друзі, пойміть правильно. Е, не знімав, чому я сам один. Сам один, мені треба якогось оператора, щоб хтось знімав. Самому одному дуже паршиво, насправді, що виходить, знаєте, так, знімаєш і так, доброго дня, знаєте, ну, тут кобилу вести, ви не повірите, кобилу веду дурію. Ну, самі розумієте, як то. Кобила вести, ти що почала дуріти там вовсю, казав. Ну, але забрали вже кобилу, все. Чому так скаже, якась дерьмова, там пізно? Насправді, дзвінків я сам в шоці був, насправді. Я думав, ожидав щось на менше, там те все, набрало відео переглядів. Це все, ну, самі кожен може побачити. Дуже дзвонили багато, Закарпаття, Івано-Франківськ, Львів, Луцьк навіть дзвонили, Сарни, дідок дзвонив, мав приїхати вже. Ем, потім тут місцеві багато там хто мав приїхати. Ну, не знаю, щось, щось люди, видно, вагалися, а що вони, не знаю. Ну і, коротше, забрали та й казав, хай щастить. Я люди, людям ще чуть скину, чуть дав дешевше. Дав чуть дешевше, насправді, друзі. Треба було мені її скоріше продати вже, бо, ну що казати, треба коня виводити пасти, вона мені в хліві починає циперувати, казав. Що нічого не робить, стоїть. <clears throat> Стоїть та й таке. Ну, але я казав, люди приїхали вчора, подзвонив чоловік, каже, кобила заслабла щось, те все, каже, свою завезу на бойню, каже, і каже, приїду. Ну, кажу, добре. Я вже дав там три-чотири дні. Ввечері дзвонив, все, чоловіка, ми зараз їдемо. А я на роботу сам їду. Кажу, слухайте, пробачте, насправді не особо получиться, їду на роботу, все. Давайте відкладемо на завтра. Все добре. Дзвонить з самого ранку чоловік, все, каже, ми вже їдемо до вас. Ну так і реально, чоловік молодець, класно те все. Сіли, посиділи, казав. Випили разом з ними кави з товтиком, казав. І все, казав, ну, та й таке, коротше. Ну, а кому, казав, друзі, потрібно кобилу, І ще є одна кобила, вісім років, каштана, темна, жеребна, насправді. Файна кобила, спокійна, всьому ходила. Насправді, я десь у відео, якщо цікаво, підписуйтесь. Або пишіть мені на Viber. О, номер в закріпленому коментарові я закріплю, та і в описанні під відео. Ну і казав, кому потрібно, то ви пишіть, я вам зразу першими скину відео. Насправді, файна кобила, там спокійно все, всьому ходила. Насправді, друзі, це без ніяких нарікань, вона до сих пір їздить. Все, казав, супер. Продають, бо ті хадзі, бо насправді син купує трактора, у них пара коней, плюс до того пасуть на облогах. Облоги фермера вже теж позабирали. Там буквально осталося п'ять-шість облогів, казав ще. Ну, а не тільки в нас одних там, ну, мається до тих людей, не тільки в одних, в них, типа, пара коней. Бо там пара коней, корова, це все, ну і казав, самі розумієте, його що на тому облогові. Ну, що на тій от травичці, от казав, стане, день другий випасло і все, воно не росте. То колись були землі більш родючі, воно більше росло, більш влаги, зараз влаги та її навіть нема відповідної. Тому казав, воно і не дуже тієї трави є, а водитися десь далі не хочуть. Ну, файна кобила, насправді, друзі, продається, то кінь також є, кінь десять років. Та кінь там такий, насправді, я ще вам, якщо хто хоче, насправді пишіть мені, щоб мені знати, чи мені стоїть, бо це мені треба їхати, знімати. Мені просили якісь люди, типа, якби помогти, може я чим зможу продати. Ну, але це треба їхати мені ще до них, насправді, поїхати, засняти відео, розказати, самі розумієте. То просто, щоб мені дарма не їхати, не знімати, ви мені просто, е, якщо кому цікаво, чи напишіть в коментарях, кого ви хотіли би, щоб вам засняли. Є кінь десять років, там такий кінь, правда, чоловік скородить, то на задніх ногах, казав, може скородити. Насправді такий коняра. Потужний, файний кінь. Скажімо, батько, можна сказати, да, батько цієї кобили, бо його скастрирували. Е, йому було порядка семи, певне, років, чи, чи вісьми років його скастрирували. Це все. Він зараз кастрирований, це все файний, потужний коняра. І, ну, і файна кобила, насправді ще. Файна кобила, це все жеребна. Десь вже з місяця, казав, на місяць, ну, як той казав, з дня на день, то так само з місяця на місяць вже десь має жеребитися, бо вже наливає вім'я, то все. Ну, казав, коротше, друзі, ми вже забігли, я казав, за другу тему, тому казав всім до зустрічі, всім пока. А кому цікаве було відео, ну, відео може не стільки цікаве, бо це я просто засняв відео, щоб показати людям, що кобила вже продана, бо насправді дуже багато людей ще до сих пір дзвонять. О, тому я спеціально так засняв. Вибачте, друзі, насправді, що так не засняв вам більш подробніше, бо, ну, то треба було, щоб хтось за мною йшов і це все знімав. Тому, казав, не знімалося. Ну, а казав, поки що. Всім казав до зустрічі, всім пока.